Всім привіт! ЖК Чеховський. Це Київ, це Бортничі і це будинок, який введений в експлуатацію. Зараз я вам покажу чудову квартиру. Вона 55,2 квадратних метра, і з неї можна зробити або однокімнатну квартиру велику, або навіть двохкімнатну. Дивіться. Тут гарні якісні двері, заведена електрика, тут має бути санвузол, є додаткові вікна, вона світла. Тут має бути кухня і тут 55,2 квадратних метра. Висота стелі майже 3 метри. Тут приватний сектор, своя скважина води, своя каналізація, своя електрика 9 кВт з можливістю збільшити. І умовно до, так, де тут можна подивитись, ну, умовно до метро Бориспільська тут 15 хвилин або 10 хвилин на транспорті, або трошки більше, якщо ви будете йти пішки. Без комісії для покупця є партнерська програма, тому якщо кому потрібно $750 за квадратний метр квартира, яка вже введена в експлуатацію, будинок введений в експлуатацію, звертайтесь.